Добрий день, любі малята! Пропоную вам вивчити нову музичну гру, яка називається «Прогулянка». А допоможуть нам гратися цеглинки Лего. Давайте спочатку розучимо слова та рухи до гри. Візьмемо одну цеглинку і будемо по ній пальчиками стукати, нібито тупаємо по доріжці ніжками. Туп-туп-туп, там і тут. Діточки гуляти йдуть. Не біжать, не кричать, лиш ніжками тупотять. Хто тихесенько іде, той ніколи не впаде. А хто дуже побіжить, може носика розбить. Друже, ти не зволікай і цеглинку поміняй. Тук-тук, раз, два, три, гру спочатку повтори. А тепер спробуємо це зробити під музику. Туп, туп, там і тут діточки гуляти йдуть, не біжать, не кричать, лиш ніжками тупотять. Хто тихесенько іде, той ніколи не впаде, а хто дуже побіжить, може носика розбить. Друже, ти не зволікай і цеглинку поміняй. Тук-тук, раз, два, три, гру спочатку повтори. Туп, туп, там і тут діточки гуляти йдуть, не біжать, не кричать, лиш ніжками тупотять. Хто тихесенько іде, той ніколи не впаде, а хто дуже побіжить, може носика розбить. Друже, ти не зволікай і цеглинку поміняй. Тук-тук, раз, два, три, гру спочатку повтори.
Туп, туп, там і тут діточки гуляти йдуть, не біжать, не кричать, лиш ніжками тупотять. Хто тихесенько іде, той ніколи не впаде, а хто дуже побіжить, може носика розбить. Друже, ти не зволікай і цеглинку поміняй. Тук, тук, раз, два, три, гру спочатку повтори. Туп, туп, там і тут діточки гуляти йдуть, не біжать, не кричать, лиш ніжками тупотять. Хто тихесенько іде, той ніколи не впаде, а хто дуже побіжить, може носика розбить. Друже, ти не зволікай і цеглинку поміняй. Тук, тук, раз, два, три, гру спочатку повтори. Ця гра сприяє розвитку почуття ритму. Головне ритмічно виконувати усі рухи, чітко вимовляти слова, проспівувати мелодію і розминати пальчики. В цю гру ви можете гратися самостійно або разом із своїми друзями, або близькими. Буде дуже весело. Бажаю вам веселої гри!